Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, сьогодні будемо з вами ловити костюмних героїв. Отже, є в мене рівно на 8 спроб, і, звісно, я маю надію, що ми щось сьогодні зловимо. І того. Так, 41 ключик, це рівно на 8 спроб. І хотів би сказати, що мені потрібно. Досить непогані рекомендації. Звісно, я дуже хочу зловити Машку. Прям капець, як її хочу. Вона в мене є тільки в першій версії костюму. І, звісно, вона вже слабовата. Тому костюми це все виправили. І я зміг би, нормально її грати. Я і так якби нормально нею граю. Ну, стати не дозволяють в певній мірі виносити суперників. А тут ми маємо просто неперевершені бонуси, які мені дуже-дуже потрібні. І тобі також. Отже, плани Машка. Також дуже сильно хочу зловити Магні, тому що мені потрібно підсилити команду стихії льоду. І саме Магні мені не вистачає. По-перше, він швидкий, і, звісно, я б використовував би ось цю версію костюма. Мені прямо на must have. Так, звісно, мультика я теж би використовував, але хотів би саме цю версію, тому що з Пофітом і Персеєм це просто було б неперевершене поєднання. Ну і, звісно б не відмовився від Вівіки, тому що це суперхілер, вона в мене є, але також не можу зловити жодну версію костюма до даного героя. Ну і ось цього пасажира теж би хотів би, тому що чого? Чого ні? Мені до вподоби деякі повільні герої, і Каган це один із них. Він, до речі, актуальний як на проходження івентів, так і на швидкому режимі. Ну і коротше, білісімо. Дуже хочу цього героя. Ну, як зазвичай, на деякі четвірки мені також потрібні костюми, такі як Гармек, яких до сих пір я не зміг зловити. Тому давайте зараз спробуємо упіймати когось, і ми робимо з вами X8. Поїхали, перша спроба.
Типа, я тебе прошу, типа, там выборы всякие, ну, типа,
Чао. Ну, що можна сказати, Чао — це не той герой, який мені потрібен. Давайте далі.
Поэтому, типа, я не считаю, что это
Сонька, Сонька. Ну, що можу сказати?
правильно.
Що можу сказати? Типу, в будь-якому випадку прокачаю костюмчик, в мене є декілька версій на цього героя, і деколи я її беру і граю. Чому б ні? А в костюмі вона досить потужно б'є. Так, третя спроба. Сабіна. Сабіночка. Теж, звісно, докачаю, тому що в мене тільки був одна версія костюму, тому я б, звісно, би покращив би характеристики цього героя. І, як бачите, нам випадає третя Еліан за цей місяць. Хе.
Смотри, смотри.
Прикольно, мене ще такого не було, щоб я зміг зловити 3 ГМа. Не було.
Сколько тебе лет?
Ну, все буває перший раз. Добре, їдемо далі. Скарлет. На жаль, прокачувати не буду.
Я говорю, сколько тебе лет?
Колись був цей в мене герой, але, на жаль, повиходило дуже багато героїв з того часу, які більш актуальніші, більш крутіші, тому Скарлет я кудись залив, комусь кормив і качати, звісно, не буду. Так, Ренфілд корм, нічого тут не скажеш.
Будешь? Ты не встретил?
Кіпріотік в мене є. Супер. А мультяхи начебто не було, то, звісно, прокачаємо.
Ты не встретил?
На туріках буду грати і, скоріш за все, будемо використовувати на якихось режимах війн, чому б ні. Я свого часу дуже часто грав через контратаку, але часи змінилися.
Я говорю, сколько лет?
Ну чому б не повернути це діло? І залишається у нас рівно дві спроби, давайте.
Я понял.
Так, чао, чао, чао. Щось, коротше, не падає те, що нам потрібно. Ну, таке діло. Я вже і так багато наловив героїв. Ууу. Це кардинально змінює все, весь цей призивчик.
Ну да. Я не да.
У мене є Мелендор, я дуже хотів на нього костюм. На жаль, в мене не було на нього нових версій.
Нет,
А ці версії, звісно, я прокачаю. В цілому я дуже задоволений. Так, хотілося б трошки кращих героїв, <laughs> але в будь-якому випадку я зловив хоча б потрібний мені костюм на потрібну четвірку.
А что именно так? А если... Хорошо, а если больше?
А ви пишіть, як у вас справи, і бажаю вам успіху.
Ну, типа, а если больше, а если больше?
А на цьому все. Побачимося в next відео. Всім пока!